Кухлик Павло Глазовий. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Просить він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брові. В Україні живете і не знаєте мови. Продавчиня теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови. Прочитав PetrenkoAndryi.